Всім привіт! Ви на каналі ЄГОР-musicplay, слава Україні! І сьогодні ми граємо в Ukraine Mobile G T A. Да, сьогодні ми граємо в Ukraine Mobile G T A. Може, сьогодні буде покращий вже звук. Як вам? Нормально? Да. Е, ну, тому і сьогодні ми тестуємо Audi A три. Да, це моя машина. Ну, і що я хочу вам сказати? Ми її тестуємо, да. Ми тестували Жигуля, да, Жигуля копейку, він теж мій. Я не знаю, для чого я його купив. Може, просто будемо їздити на ньому. Або будемо просто, не знаю. Я на ньому їздю в грі і то я граю часто. Це просто я відео не так часто роблю. Ну, тому і погнали. Так, перше, що я хочу, це заїхати на заправку. Давайте. Отут вона недалечко. Повертаємо. Да, повернули точніше. Їдем, їдем, їдем. Отако. двісті почти по городу. Ой, по місту, верніше, да. О. Вводимо команду Fill. Давайте. Все, ми дозаправимося на тисячу вісімсот гривень, а тепер їдемо на ту саму гору, де Жигуля, де Жигуль вообще на неї не заїхав, але ну, міг заїхати на дуже за довгий час. То ми робимо отако. Зараз спокійно собі поїду. Все, ми вже тут. Ось Одеса, місто герой. Так, е, для мене так, е, якийсь чувак мене збив, ладно. Не важно. Чи заїде Ауді на цю гору? Давайте подивимось.
Так, дайте, за скільки секунд вона заїде? Дайте. Раз, два, три, почали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ну, це треба дуже довгий час. Але давайте дамо їй ще один шанс і ще раз заїдемо. Давайте. Отак стаємо. І раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Скачується. Дайте ще раз. Дамо їй цей шанс. Ми все-таки Жигулю давали. Давайте й дамо їй. Дайте раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ні, вона тут заїде, ну вона скачується. Коротше, дайте так. п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Все. Канава. Канава. Що я хочу сказати про те, що ото помните. Хто не дивився те відео, то подивіться. Коли ми Жигуля того топили в канаві. Тестували в канаві, да. І коротше, ну він утопився. Я еле його витяг поза відео. Ну, що я хочу сказати? Я записувала вам відео вчора. І коротше, я його аудюху еле витяг теж з канаву. Бо це жесть. Я так і це відео не записав, оце перезаписує. Ну, ауді з цим не справилась, тому і зразу считаю. Наступне, це чи в Гостомелі є така локація, як річка. Там можна, в принципі, її перескочити на різних машинах. Чи зможе Ауді перескочити ту річку? Дайте глянемо. Дайте вже так доїдемо. Дайте. Йо, треба розвернути. Все. Ось їдем, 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 їдем. Отако їдем, їдем, їдем. Да. Е, я пересете. Тормоз, тормоз, тормоз.
Блокпост обминали. І отак їдемо на сто вісімдесят, да. Все. Тут недалеко до Гостомеля. В принципі. Давай. Давайте газу, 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 газу. Маршрутка. Обминаємо. Юху. Газ в пол. Тормоз. Все, давайте поворачуємо. І їдемо на ту локацію. Да. Там можна гарно перестрибнути, ну давайте так. Деякі маш... На деяких машинах можна перестрибнути. Ну, на Ауді я не знаю. Давайте зразу їдемо на ту локацію. Да, отут армія. Отут вся воєнна база, да. Ми її просто об'їжджаємо. Хоча ми можемо туди через забор заскочити, ну ні, давайте цього не робити. Це все-таки ЗСУ, ЗСУ. Все, тормо. Тепер їдемо на Гостомель, да. Ось ми в Гостомелі, да. Ось. Воно, бачите. Давайте, щоб ми могли прям доскочити, щоб не врізали стіну. І тепер давайте з розгону. Раз, два, три. Сто. Оп! А, а це не річка. Воно річка. Все, давайте. Отако робимо. Од'їжджаємо аж сюди. Да. Автобаза. Автозборка. Зайти по вісімнадцять.
А чо русский? Не понял. Ладно. Їдемо, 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 їдемо. І нам... Та ё-моё. Все, давайте, щоб я точно біля річки був. Ну окей, якщо ми врізаємося, то то вважається, що вона долетіла. Опа. Вона перелетіла і не врізалась даже. Це... Ну, це норм. І давайте протестуємо зручність швидкості. Давайте. За скільки секунд вона е, буде е, е, доїде до максималки своєї. Давайте. Раз, два, три. А це що що? Не поняв. Ладно. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять секунд. Це щось середнє, давайте. Ну, Жигуль довше. Ну, тому й вивод. Ми вже побили свою машину, то ми і вивод. Е, дивіться, коротше. Дайте нормально станемо, а то ми стали. Вивод. Е, дивіться. Це машина така. Це машина, ну, не прям для новачків. Ну, це середня машина. Вона й бистра, на ній можна зробити все. Її не заносить. Да, її не заносить нікуди. Ти як їдеш, то її не заносить. Це на різких поворотах, де ще. Е, ну, вона утопилася, да, в канаві. Ну, бо я провіряв без відео, правда, да, вибачте. Я її записував. А це ще хто? Не поняв? Ладно.
Е, Да, її, її там не прям заносить. Ну, вона може перевернутися, але не так. Вона перелітає, да. Ну, вона швидка, в принципі. Ну, це середня машина такого середнього класу, з автосалона середнього класу. Ну, тому й. Ви були на каналі ЄГОР-musicplay. І закінчуємо ми навпроти А Т Б. Да. Ви були на каналі ЄГОР-musicplay. Сьогодні ми грали у Ukraine Mobile G T A. І всім пока. Всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, да. Все. Всім пока. А, я буду знімати частіше відео таке. Всім пока.